Напевно, головним підсумком варто вважати те, що ну, тут є два напрямки, про що би я пішов би в підсумки. Перший – це атака дронів на територію Російської Федерації, безпрецедентно велика, принаймні за заявою їхнього Міністерства оборони. До п'ятисот дронів було спрямовано по різних об'єктах Російської Федерації, і на цьому фоні особливо, наприклад, для мене виділяється те, що у нас суттєво розширюється найменування і можливості наших дронів. От, зокрема, по-перше, варто, до речі, так само сказати, що вчора вперше за тривалий час невідомі дрони атакували нафтопереробний завод. Ми ж пам'ятаємо, що це були певні домовленості, що це були певні бани на атаки таких об'єктів, а зараз, ну, нема, напевно, тому що всі повертаються до усвідомлення того, що війна надовго, і Росія не збирається зупинятися, і про це буде друга новина, але до неї ще перейдемо. Також, ще завершуючи тему ударів дронами, в березні, в березні цього року засвітилося відео з атакою українського, скажімо так, шахеда, або дуже схожого дрона на нього, на газовий об'єкт у Тамбовській області. А кілька днів тому у Тіктоку було оприлюднено ось таке, друзі, відео, яке показує запуск українського шахеда. Що ми з цього відео можемо бачити? Що старт реактивний, точно такий самий, як у шахед сто тридцять шість, дальність його оцінюють не менше, як у шістсот кілометрів. Ну, а власне кажучи, це те, що я кажу, що модельна лінійка українських діпстрайків розширюється, розширюється і розширюється. І ось ці п'ятсот дронів, ну я не вірю, що їх було п'ятсот, як заявляє російське Міністерство оборони, але думаю, що їх кілька сотень було, а це дуже круто. І при цьому було виведено головний транспортний вузол Російської Федерації, Москву, тому що там в усіх трьох аеропортах російської столиці було оголошено план «Ковьор», перехоплення дронів, дуже тривала була тривога, і відповідно це не аби як впливає на економічні можливості Російської Федерації. Це те, що свого часу росіяни гвалтували нас в двадцять третьому році, постійно підіймаючи свої міг тридцять перший з носіями кинжалів, котрі є, і одразу по всій країні тривога. А по всій країні тривога – це означає, що від Ужгорода і до е, Слов'янська, від Чернігова і до Одеси все стоїть, все заблоковано. А це економіка просідала просто неймовірним темпом. Бізнеси е, відпльовувалися ці зльоти мігів. А, ну от, ну от, друзі, маємо тепер е, тотожну ситуацію щодо росіян. Це, звісно, не міги, це, звісно, не загроза балістики, але е, робити їм максимальні незручності, впливати на економіку, а, крім цього, даючи розуміння москвичам, що війна та ось вона от у вас тут вдома, що дроники літають у вас над головами, це дуже класна насправді історія, яка зараз впроваджується нашими військовослужбовцями. Проте є і друга новина, яку я от обіцяв висвітлити, це заява російського диктатора Путіна про те, що, мовляв, на кордонах Курської, Брянської, Білгородської областей росіяни будуть створювати буферні зони. Брянська, Білгородська, Курська області, якщо ми так подивимося, ми розуміємо, що йдеться про Чернігівську, вочевидь, Сумську та Харківську області. Ось ці всі регіони. Я не думаю, що росіяни спроможні або будуть щось активно робити в Чернігівській області, хоча, напевно, цього сценарію не треба повністю виключати. По Курщині та Сумщині високоймовірно, по Харківщині фактично, як і, як і по Сумщині, вже фіксуються такі подібні дії росіян. Тому сказати, що Путін сказав щось прям нове таке, неймовірне, окрім гучної заяви про те, що от вони будуть створювати буферні зони і на це дала, віддано наказ російським військам робити, ну, по суті ж нічого іншого не змінилося. Одразу треба зазначити, що наступ на Харків це не означає, наступ на Суми це не означає, але це безсумнівно означає небезпеку для прикордонних прифронтових, бо кордон – це, по суті, є лінія фронту між нами і росіянами. Так от для цих прикордонних прифронтових селах, селищ, містечок, будь-яких населених пунктів є загроза. І не просто так, ще два чи навіть три тижні тому з того ж Білопілля та Ворожби на Сумщині було евакуйовано цивільне населення. Білопілля, Ворожба – це у нас ось тут, поблизу району населеного пункту Тьоткіне. От вони. Звідси було оголошено евакуацію, і ось уже декілька тижнів, як справно ця евакуація тут триває. Тому сказати, що щось Путін сказав таке надзвичайно нове, не варто. Але такі заяви його – це, безсумнівно, елемент гібридної інформаційної операції. Тому що одне питання – впливати на нас на полі бою, протискати десь фронт, ще щось робити, інше питання – інформаційно залазити нам у мізки. Гучність заяв про віддано наказ на створення буферної зони – це елемент гібридної інформаційної операції. Точно так само, як я гадаю, що цілком може бути елементом інформаційної операції інформація, яка вчора пролетіла, чесно кажучи, я й намагався зрозуміти, а що ж воно таке значить, що росіяни, мовляв, за повідомленням американської розвідки, почали чіпляти на свої літаки ядерні боєголовки на ракети повітря-повітря. Для чого повітря-повітря потрібно ядерна зброя, я от, ну, зовсім гадки не маю. Ну, хіба що, щоб збивати рої наших дронів над Москвою ядерною зброєю. От це єдине могло бути логічне пояснення для чого. Але заголовки західних ЗМІ і в західне суспільство знову ось ця фразочка про nuclear weapon, тобто ядерну зброю, вона зайде і вона буде дуже гучно там існувати. Тобто це, безсумнівно, елементи інформаційного тиску та впливу. Але і загрози та ризики є. Знову ж таки, Білопілля Ворожба, наприклад, це підтверджує. Евакуація звідси оголошена не просто так. Вчора виступав наш посол у Великій Британії і Ірландії Валерій Залужний, Колишній головнокомандувач, який, однак, так само ну не, не зовсім додає оптимізму, каже, що чудес не буде, ворог має ресурси для війни про кордони дев'яносто першого і двадцять другого року, говорить Залужний. Я думаю, що для тих, хто ну, постійний глядач карти бойових дій в моєму авторстві, то він цілком послідовно чує від мене цю думку, що чудес не буде, війна буде тривати, переговори не спрацюють. Я про це торочу вже півроку, відколи Трамп ось ці всі потуги робить, і завжди про це говорив. Залужний зараз це теж озвучує додатково. Він каже, ворог має ресурси, ворог буде воювати. Поки що сили, засоби і задавати удари, і тиснути на фронті е- в нього є. Тому треба готуватися до більш затяжної війни. Наш головний ресурс, друзі, напевно, це власне оборонне виробництво. Ось це те, що я би виділив, виокремив наше власне оборонне виробництво, власне, ті ж самі модифікації шахедів, інших діпстрайків, багато-багато чого іншого. Ось учора було оприлюднено рейтинг найбільш ефективних підрозділів за квітень у кількості набраних, їх називають бойові бали, це знищені цілі противника. Ну, в простонароді, так би мовити, це називаються є-бали. Не подумайте, це не лайка. Ну, от що ми бачимо. Птахи Мадяра, Центр спецоперацій Альфа Служби безпеки і Лазар Груп Національної гвардії України. Фактично, в першій десятці з трьох перших позицій два підрозділи створені цивільними людьми. Це Птахи Мадяра і Лазар Груп. Доволі таємний підрозділ, однак про якого інформація, в принципі, є доступна в інтернеті, але він себе не піарить, тому що йому це не потрібно. Третя штурмова. Феномен на п'ятому місці – це підрозділ Держприкордонслужби «Фенікс». Чудовий підрозділ, який просто фантастичні результати завдає. Третій полк С С О, сімдесят друга механізована бригада, підрозділ «Булава», Азов, полк безпілотних систем «Немезіс» і п'ятдесят дев'ята штурмова бригада безпілотні системи так само на Покровському напрямку. Що найцікавіше, по суті, виходить якби по питанню дронів, з лінії дронів, так, з профільного а, проєкту, який було створено, лише Птахи Мадяра тут представлені. Чому? Це цікаве питання. Ну, я думаю, що Рарог К два продовжують займати... А, ні, перепрошую, чому два? Фенікс. Фенікс – це ще один, справді, це феномен ось цей на п'ятому місці підрозділ від Держприкордонслужби, це теж підрозділ лінії дронів, тобто два з п'яти, окей, не така погана статистика.